Притча про сад і думки. Один старий мудрець сказав своєму учневі: "Уяви, що твій розум – це сад, і ти єдиний, хто може вибирати, які рослини вирощувати в ньому". Учень здивовано запитав: "Але як я можу контролювати, що зростає в моєму саду?" Мудрець показав йому великий сад, де росли і прекрасні квіти, і терня. "Думки, як насіння, – пояснив мудрець. Коли ти дозволяєш негативним або руйнівним думкам, як бур'янам, заповнити твій сад, вони поглинають енергію і витісняють усе хороше. Якщо ж ти садиш у своєму розумі насіння радості, надії та любові, то твої думки перетворяться на прекрасні квіти, що будуть приносити тобі спокій та гармонію". Учень почав практикувати, уважно спостерігаючи за своїми думками. Він зрозумів, що може вибирати, які думки залишити в своєму розумі, а які відкинути. З часом його сад став красивим, а серце – спокійним. Мораль притчі: думки – це насіння, яке ми сіємо у своєму розумі. Вибираючи, які з них розвивати, ми формуємо своє внутрішнє середовище та емоційний стан.